Сімимісний автомобіль Dodge Journey. Ціну зараз скажу в кінці відео. Поки що підписуйтесь на наші соціальні мережі в TikTok, Telegram. Є ось тут хрестик ставте, а я вам покажу ось цей крутий сімимісний автомобіль. Dodge Journey. Він до нас приїхав з Америки. Має дуже гарний технічний стан, літня гума, титанчики, сімимісний. Це не трьох, не двохрядка, сімимісний. Безключовий доступ на автоматі, двохзонний клімат-контроль. Ви бачите, він заведений, жодних чеків нема. Показую, що ключ. Ключ в мене в руках. Дуже гарний автомобіль, в технічному стані все справно, повний привід. Позаду ми бачимо досить достатньо місце. І також є додатковий третій ряд сидінь. Тобто, якщо ви любите подорожувати,